Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада, Вінніпег, і сьогодні ми з вами поговоримо на одну дуже гарячу тему в мене в коментарях, а саме про рабство українців в Канаді, експлуатацію українців в Канаді і так далі. Але перш ніж ми почнемо, я хотіла показати всім любителям Гаррі Поттера. Подивіться, моя обновка. Я придбала Love Potion, зілля кохання, ось така ось підвіска. Як вам? Пишіть, чи вам подобається, мені дуже подобається, я її просто обожнюю. І хотіла ще показати всім любителям високої моди. Подивіться на ось це. <laughs> Я придбала зимові крокси. Вони насправді, якщо вам здається, що вони величезні, то вам не здається, <laughs> так і є. Вони величезні, але вони, типу, легенькі, і я їх просто обожнюю. Подивіться, які прикольні. І, коротше, я працюю в daycare з маленькими дітьми, і вони мене постійно запитують, коли я їх взуваю на вулицю, чого у мене таке велетенське взуття. І я не знаю, що їм відповісти, тому <laughs> якщо у вас є якась дотепна відповідь, пишіть в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Добре, і повертаємося до нашої теми. До речі, якщо у вас є щось випити, поїсти, беріть, будемо класно проводити час разом. У мене компот, от, приготувала собі компот. Ну, як я, мама приготувала мені компот. Заляпалась. Пада компот з кришки. Дуже смачно. У мене буде компот. Пишіть, що буде у вас. І так, будемо говорити про рабство. Мені постійно в коментарях пишуть, типу, навіщо ви туди поперлися, там рабство, рабство, ви там всі раби в Канаді. І у мене насправді трошечки підгорає від цього, тому що у мене виникає питання, типу, хто ці люди, які це пишуть? А перше, що приходить в голову, це, наприклад, якщо ви поїхали в Європу і у вас там якісь виплати, хоча я розумію, що вони там дуже маленькі, я не знаю, як на них можна жити, вам не потрібно там працювати, і ви, типу, пишете, а ви там раби працюєте. <laughs> Ну, типу, або, я не знаю, у вас якась померла дуже багата бабуся, ви класно вийшли заміж або одружилися, вам не потрібно працювати, я за вас дуже рада, але не від всього серця, як кажуть. <laughs> І, типу, і ви пишете, що ми тут всі раби. У всіх інших випадках, неважливо, де ви живете, працювати, типу, потрібно скрізь для того, щоб заробляти гроші, для того, щоб жити. Неважливо, в Україні, в Канаді, в Китаї я перед цим жила 7 років. Кому цікаво про рабство в Китаї, це вже зовсім інша тема. <laughs> От. Вибачте, трошки захворіла. Ну, типу, працювати потрібно скрізь. Добре, можна сказати, що тема, типу, стосується того, що в Канаді приїжджають українці, і нам потрібно працювати, типу, на entry level, потрібно survival jobs, типу, робота на виживання, тому що багато в кого немає там англійської мови чи ще щось, і, типу, це рабство.
Ну, по-перше, навіть якщо людина працює там на фабриці, не знаю, на фермі, прибиральником, на будівництві, по-перше, в цьому немає нічого абсолютно поганого. Комусь може це подобатися, хтось може цьому розвиватися. У мене є знайомі, які працювали ну, в прибиральній сфері, потім відкрили свій клінінг. Це нормально, це прикольно, це класно, є прикольні ютуб-канали. Ну, не ютуб, а тіктоки, де люди просто щось прибирають, знімають, набирають мільйони. Це нормально. Хтось може цим займатися для того, щоб отримати час, щоб вивчити мову, якісь там свої дипломи захистити або спланувати, куди далі йти навчатися. Це нормально. Взагалі в цьому нічого поганого немає. І плюс я от думаю, люди і в Україні працюють на фабриках, люди і в Україні працюють на будівництві. І що ви кажете їм, що вони раби? <laughs> Типа, я не розумію в цьому прикол. Ну, я цього не розумію, це перше. Друге, я тут живу десь 4 місяці, і я бачу українців скрізь. Ну, типу, у всіх сферах. От я купляла машину в салоні Hyundai, мені її продав українець. А я оформляла номера на машину, мені її в офісі їх оформила українка. Я стрижусь і крашусь в українки. Я йду у фрешко за продуктами, там українці працюють. Українці працюють, ну, у всіх сферах, я їх бачу скрізь, і це дуже прикольно, це дуже класно. Блін, я це люблю про Канаду, те, що тут багато українців, і вони скрізь. Також багато хто займається якимсь своїм бізнесом. Типу, я от працюю в daycare, і є українці, які відкривають потім своє daycare. Також, типу, ця ідея мені не подобається, про яку всі говорять, що ви приїжджаєте в нову країну, ви починаєте з нуля. Не треба себе недооцінювати, ви ніколи не починаєте з нуля. Ви не народжуєтесь заново, як ця дивовижна історія Бенджаміна, як його там. <laughs> Ми не починаємо з нуля. Ну, блін, ні, у вас є якісь скіли, ви десь працювали, у вас є досвід, у вас є якась освіта, я не знаю. Так, можна сказати, кому потрібна там українська освіта чи ще якась, не знаю, у мене китайська, у мене є українська і китайська, типу, цей диплом, ну, типу, диплом про вищу освіту може в теорії допомогти якось отримати <laughs> документи на піар, так? Там, по-моєму, є така галочка, не знаю, пишіть, якщо є про вищу освіту. І навіть факт того, що, типу, не знаю, ви закінчили університет, не знаю, в моєму випадку в Китаї, на китайській мові, це, типу, щось про вас говорить, навіть якщо ви не зможете його використати. Хоча я знаю людей, які, от в мене знайомий, він працює вчителем в школі, він захистив якось, ну, він використав бали своєї освіти вчителя в Україні, просто потім треба щось ще перекрити, щось довчитися і так далі. Тобто це все одно не йде все в топку. Це перше. Далі ваші скіли. Там, я розумію, якщо немає мови, але, типу, все, що у вас є, ваш досвід, він не йде в топку. Вам просто потрібно вивчити мову, довчити мову, комусь вивчити, комусь покращити і, типу, продовжувати. Тут дуже багато людей, які продовжують. Так, типу, це складно, це якісь додаткові труднощі, але, блін, це ніколи не з нуля. І коли люди починають говорити про рабство, рабство, ви їдете в рабство, блін. Ну, а де не рабство? А де не потрібно працювати? Не знаю, я себе особисто не відчуваю рабом, тому що я зараз працюю в daycare, так, я працюю тільки асистентом, помічником, хоча у мене досвід великий, я там 7 років працювала в Китаї, І все одно я від цього кайфую, мені подобається, мене хвалять, мене хвалить директор, до нас проходила перевірка, вони теж казали, що я класно працюю. І мені навіть порадили, де я можу підвищити кваліфікацію, щоб це було безкоштовно, щоб могла працювати і навчатися і так далі. Ну, типу, якось будую якісь плани, що я хочу в майбутньому працювати в школі, як це зробити, як це досягти і так далі. Типу, я взагалі не відчуваю себе рабом. Ну, можливо, трошки, коли <laughs> вранці прокидаюся, я думаю, це не залежить від країни. Я прокидаюся в 5 ранку, і не тому, що треба о 5 прокидатися, тому що це мій вибір, я могла прокидатися о 7, але я хочу сходити в спортзал вранці, поки в мене є сили, послухати аудіокнигу хочу погратися з малою своєю, поки у мене є сили, ну, щоб вона взагалі мене бачила, і тоді я йду на роботу. І коли я прокидаюся так рано, іноді я думаю, що це рабство, але я думаю, <laughs> це не залежить, типу, від Канади. Ну, я думаю, у всіх іноді з'являються такі думки. Дуже б хотілося мати якийсь пасивний дохід, ми над цим працюємо. Якщо в мене вийде, я вам скажу про це. Я думаю, про це, можливо, якщо вам цікаво, я не знаю, про якусь фінансову сторону, я можу вам про це потім окреме відео записати. Але поки цього доходу немає, я працюю і, в принципі, навіть коли він буде, я все одно буду працювати, навіть якби він був якийсь великий, а він буде невеликий, все одно, тому що навіть коли в мене була можливість не працювати, я працювала, тому що мені подобається працювати, мені подобається себе в чомусь реалізовувати. І, ну, блін, це прикольно. Це рабство, ну, можливо. <laughs> Я не знаю. Пишіть. Якщо вдруг я потраплю в рабство, я одягну якусь фіолетову футболку, це буде знак, що мені потрібна допомога. Якщо вам потрібна допомога і ви в рабстві, пишіть коментарі. <laughs> І ще хотіла сказати, ну, типу, можливо, ви мали на увазі те, що я там ще в попередньому відео говорила, що я працюю в мінус, бо я всю свою зарплату витрачаю на квартиру і бензин. І, типу, не рабство лі це. Ну, да. Ну, але, типа, можете подивитися, у мене там було відео про мою квартиру. Я свідомо обрала, ну, типу, не дешеву квартиру. Ну, хоча, мабуть, це середня, типу, тут, але все одно можна було в два рази дешевше взяти. Бо я обрала квартиру в нормальному районі, в новому комплексі, з велику, з двома кімнатами, чисту, з басейном. У нас тут є басейн, у нас є тренажерний зал, у нас є більярд, у нас, ну, типу, класно. Можна було, вибачте, трохи хворію, голос у мене такий не очень. Можна було, типу, свідомо обрати квартиру в два рази дешевшу, якби я знала, що я тут одна, я приїхала сюди одна, і мені потрібно розраховувати тільки на себе, звісно б я таку квартиру не обирала. А так як в мене є ще картка кредитна мого чоловіка, то я обрала таку квартиру. Але це не означає, типу, що Ну як, дивіться, ну порівняно. Навіть якщо порівняти, от взяти Україну, я точно не знаю, давно вже не знаю, які там ціни, але давайте, <coughs> ну, бо я казала, що перед цим жила в Китаї, але давайте порівняємо, чи можна в Україні на мінімалку купити, ну, не купити, вибачте, орендувати класну велику квартиру нову. Ну, мені здається, що ні. Може і можна, напишіть, якщо можна. Типу, я все-таки думаю, що так, тут, типу, не вдається відкладати, це всі мені говорять, але я не бачу, щоб хтось тут якось дуже сильно страждав. Відкладати, так як в Китаї, не вдається. В Китаї можна було, наприклад, працюючи вчителем в дитячому садочку, можна було там десь 3 тисячі доларів заробляти, 3 плюс, і відкладати дофіга. Але в Китаї, типу, працювати потрібно можна, не можна. <laughs> О, от так, не можна. Тобто люди, які працюють в Китаї, вони працюють там нелегально в дитячих садочках, якщо це українці. Українцям не можна працювати в Китаї в дитячих садочках. І тільки, типу, native speaker можна. І виходить, що так, типу, там класна складова, що ви можете подорожувати по Китаю, кайфувати, все дешево, все кльово, відкладати багато грошей, але завжди є ризик, що вас просто відправлять в полічку, в тюрму. Мою знайому посадили в тюрму на 20 днів. І вона розповідала, що це було взагалі не прикольно, це було дуже страшно, там якось щось приглушували світло, щось там давали якусь шнягу їсти і так далі. І це було, типу, жахливо. І потім, ну, я не знаю, чи вам цікаво <laughs> про такі речі. Ну, типу, потім можуть взагалі депортувати, а можуть якось вирішити фінансово це питання і вас відпустити. Про таке, мабуть, не говорять на відео. Не буду про це говорити. Ну, типу, як це відбувається? Та ви всі прекрасно знаєте, як це відбувається. Ну, але це не прикольно. Типу, в Канаді, навпаки, дуже сильно притримуються цих всіх правил. У нас навіть, що просто дитину в коридор одну кудись випустити, треба якийсь заповнити репорт, кудись відправити, щоб його одобрили і так далі. Типу, дуже сильно, дуже сильно прям фоловлять всі правила, дуже сильно бояться втратити ліцензію. Прям дуже, дуже, дуже сильно всі деталі, прям капець як хватаються за них. <coughs> Вибачте, я хворію. Плюс тут якось поважають ваші права. Я, якщо приходжу на роботу раніше або трошки хочу затриматися, мені кажуть: а ти можеш додому йти, або ти можеш ще трохи відпочити в офісі, а потім зайти, тому що в тебе ще 5 хвилин. А в Китаї ми працювали до, як це називається, ну, до 12 ночі іноді, коли треба було. І нам просто казали, це треба, це на благо <laughs> нашого садочку. Там, не знаю, завтра свято, треба все прикрасити, сьогодні не спимо. Або там, не знаю, збори батьків, і останні батьки покидають садочок в час ночі, і вони ще отак от ідуть до воріт, і ти з ними йдеш, шаг ступили, півчаса поговорили про дитину, шаг ступили, півчаса проговорили про дитину. Тут такого немає, ну, принаймні в мене в садочку.
Тут, типу, дуже сильно поважають, боже, у мене ще мікрофон працює, він розряджений. Дуже сильно поважають, типу, твої права, я не знаю, принаймні у мене на роботі відбувається так, якщо у вас не так, то пишіть коментарі. <clears throat> Тому я не відчуваю, що це рабство. Навпаки, мені здається, що це якийсь такий колективний договір трудовий, <laughs> і все прикольно, мені все подобається поки що. Якщо почне не подобатися, я вам відео запишу, <laughs> буду розгромлювати цю систему. Дякую, що подивилися. Ставте, пишіть свої коментарі, я вас обожнюю. А якщо вас цікавить, просто щоб підтримати канал і підтримати мене, <laughs> підняти мені настрій, я вас обожнюю, дуже дякую, що пишете. Якщо хочете написати щось погане, теж пишіть. Хейтерські коментарі, всі пишіть. Якщо у вас сьогодні поганий настрій, вам потрібно на когось покричати, можете робити це в мене в коментарях, тому що мені там трошечки не вистачає до монетизації. <laughs> Мені дуже потрібна ваша підтримка і активність на моєму каналі. Дякую, що подивилися. Бажаю вам гарного дня, гарного тижня, гарного життя і у вас обов'язково все вийде. Пока-пока.